Сьогоднішнє розслідування екологічних новин присвячене природно-заповідному об'єкту, що викликав найбільший земельний скандал Києва за дві тисячі сьомий - дві тисячі восьмий роки. Це заказник острів Жуків. Ландшафтний заказник місцевого значення острів Жуків був оголошений рішенням Київської міської ради номер сто сорок сім дріб шістсот сорок дев'ять від другого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року про оголошення природних об'єктів пам'ятками природи та заказниками місцевого значення у місті Києві. Територіально він знаходиться на півдні Києва у Голосіївському районі, що межує з землями області, а саме з селищем міського типу Козин. Площа заказника при створенні склала тисяча шістсот тридцять гектарів, що становить всю площу правобережної заплави Дніпра в адміністративних межах Києва від північної околиці острова Жуків аж до південної межі Києва. Наукове обґрунтування містить детальний опис меж заказника і доповнене картографічним матеріалом. Площа заказника острів Жуків визначена картографічним матеріалом, що були додані до наукового обґрунтування при його створенні, складає тисяча шістсот тридцять гектарів. В таких межах заказник острів Жуків внесений в Генеральний план розвитку міста Києва до дві тисячі двадцятого року. Але починаючи з дві тисячі третього року почались потуги низки державних структур щодо скорочення площі заказника. Причина цього одна – надзвичайно велика вартість землі на суміжних землях Конча-Заспи. Адже заказник межує з найдорожчою в країні зоною елітної котеджної забудови. Багато хто хотів би поширити котеджні містечка Конча-Заспи і на Жуків острів. Таким чином було ініційовано думки про існування різних версій площі, а відповідно і меж заказника – від тисячі шістсот тридцяти гектарів до двохсот сімдесяти дев'яти. В межах заказника Київрадою було прийнято ряд рішень про надання земельних ділянок, в тому числі прийняті рішення про надання земельних ділянок А В «Медгруп», Юнацький клуб «Юнга», Товариству «Лелека дітям» та інші. двадцять другого серпня дві тисячі сьомого року Київрада прийняла рішення номер сто шістдесят два дріб тисяча дев'ятсот дев'яносто шість про питання створення ландшафтного заказника Жуків острів, яким його площа була обмежена ста дев'яноста шістьма гектарами. Існують дані про те, що після прийняття цього рішення на сесії Київради першого жовтня дві тисячі сьомого року були прийняті рішення про надання у користування під будівництво всієї території заказника, крім ста дев'яноста шести гектарів, які йому залишили. На початку цього року прокуратура міста Києва звернулася до суду з позовною заявою про визнання недійсним рішення Київради номер сто шістдесят два дріб тисяча дев'ятсот дев'яносто шість від двадцять другого серпня дві тисячі сьомого року. Варто додати, що територія заказника острів Жуків є одним з найцінніших природних об'єктів Києва. Головна причина цьому – його площа. Більшість рідкісних тварин України зараз зникають лише по причині того, що їм не лишилось де мешкати.
Отак, орлан білохвіст, горностай чи, скажімо, видра, які є на Жуковому острові, не можуть існувати на малих за площею ділянках заплави. Для більшості тварин необхідні великі площі, де вони могли б вільно пересуватись, не зіштовхуючись з людьми. Інша справа, після створення каскаду дніпровських водосховищ їм і подітись практично нікуди, оскільки залишки природної заплави Дніпра майже не лишилось. Так, в Канівському водосховищі сам заказник острів Жуків складає значну частину залишків заплави. Заказник планували включити до Національного природного парку Голосіївський, що нещодавно створено в Києві. Крім того, науковці запропонували включити цю ділянку заплави до списку водно-болотних угідь, що мають міжнародне значення, відповідно до Міжнародної Рамсарської конвенції. При створенні Національного природного парку в дві тисячі сьомому році острів Жуків, як і багато інших територій, не ввійшли до його складу. Враховуючи визначну роль Жукового острова в складі Національної екологічної мережі України, природоохоронна громадськість вважає, що необхідно надати Жуковому острову статус ландшафтного заказника загальнодержавного значення та затвердити його межі на площі тисяча шістсот тридцять гектарів.